Не бачив, чи просто десь вимкнувся на кілька секунд, потім намагався зреагувати ногою, але не склалося. В плані того, щоб відбити цей м'яч, Невертон забиває. Це лише його другий гол у одинадцяти матчах У П Л в цьому сезоні. Це Криськів. Тут офсайду абсолютно ніякого. Подвійна серія рикошетів. Виходить, що собі Невертон так е, грудьми прокинув перолу. Один із останніх у осінній період, так точно. Там ще треба буде зимою дограти. Тут одразу ж! Ху-ху-ху! Та куди такі м'ячі забивати, але це справжня краса. Хто би міг сподіватися, Василь Кобін сам не розуміє, що це було. Боже, божественно, дійсно, зараз забиває Іван Лосенко. Ось так початок цього поєдинку. Команди, яким найбільше б'ють по воротах, для Ворскли перший удар у площину. Ну тут якось важко якісь претензії висловлювати Ісенку. М'яч від нього йшов, суперсильний потужний удар. Можливо, ніхто і не сподівався, що так вдасться прикластися. Але
Удар і забиває зараз не Ярмоленко, забиває Піхальонок, але це удар, який е, ховає інтригу у нашому матчі. З дуже поважної, з дуже респектабельної дистанції зараз Олександр Піхальонок забиває і засвідчує, по-перше, свою чудову форму у цьому сезоні, на старті цього сезону. Знову
З такої неочевидної позиції. І ще одна подача. Механів невпевнено на виході. Стійка! І м'яч в воротах опиняється. Так. Відзначається саме центрбек. Саме Валерій Дубко, через ненавмисну гру рукою якого було скасовано попередній гол Вадима Вітенчука на екваторі першого тайму. Так, Дубко.
Антух. Центр на Яцика. У Яцика є хороший удар! Який гол забиває! З цим пострілом. Дали пробити, дали простір для того, щоб він приборкав м'яч. Вантух віддає передачу. Яцик.
Механів. Механів помиляється. Удар по воротах! М'яч у воротах!
Це був, по-моєму, небезпечно вже біля воріт лівого берега. І хвилині матчу Кривбас повів в рахунку. Говорили про Галаса як про потенційного джокера лівого берега. Отримала Задерако як джокера криворізького Кривбаса.
Ну що ж, давайте зараз будемо розбиратись, як це сталося. Максим Задерака в дебют. Кане виконує подачу від кутового прапорця. Сідней грає головою. Механів на виході випускає м'яч із рук Механів. Удар по воротах і Ворскла виходить. Тут, звичайно, зрозуміло, так? Іде подача від Кане. Зависає м'яч у воротарському майданчику. І Механів повинен був забирати його в руки, але він...
Довга передача. І тут щось почали гратися футболісти. Просто на рівні з небес. Першим дотиком просто вибити цього м'яча куди попало. Ні. Треба обробляти. Треба щось думати, що з ним робити. В прем'єр-лізі це так не працює. Трохи наврочив я, коли тут е, перехвалив
Не лише Сухоручка, той знову пропускає в напрямку Галаса. Галас до штрафного майданчика. Сідней! Сідней забиває! дев'яносто одинадцять відсотків перемога для лівого берега. Перший гол для Сіднея. Помилки дві ключові були у лівого у Л Н З. Це Віталій Бойко помилився при передачі, а тут помиляється Олів'є Тіль. Сідней перехоплює цей м'яч, починається зміщуватися. Сухоручко, не грає він у цей м'яч, хоча, можливо, до нього.
з м'ячем. Зараз є можливість, хороша передача, дуже хороша передача. Гусол! Гусол може щось зробити. Передача на центр, є можливість для удара. І замикає цю атаку хистом на голи. Людина, яка забивала в Олександрії не тільки з одинадцятиметрової позначки. Це перший, здається, забитий м'яч для Третьякова в новому клубі. І давайте подивимось на цю атаку. Тут е, показує усім своїм виглядом зараз Шота Нонікашвілі, що хтось проти нього фолив, але я думаю, що Олег Когут ніяк на це реагувати не буде. Хоча завдання ВАР, і там Олександр Шандар, і Марина Стрілецька. Завдання ВАР зараз передивитися всю атаку з самого початку. Ціле татуювання. Давайте дивимося на цю атаку. Криворучка і Гусол. Спрацювала ця зв'язочка. І Муравський показував рукою, тому що передбачав цю ситуацію.
Когута. Корнієнко. Удар з лівої, м'яч в воротах! Ось це так шедевр! Віктор Корнієнко! Корнієнко пробиває в голкіперський і що? Святкує з Юрієм Максимовим. Так, схоже, повернення на тренерську лаву Юрія Максимова дуже чекали полтавці. два один. Ось так ворскляни перевертають хід цього матчу по перерві. І знову як тут не нагадати про флешбеки з минулого матчу, з минулого сезону.
Тоді.
Немає порушення правил. Тут Богунов зупиняється. Треба грати до кінця. Тарануха праворуч уже на лінії штрафного майданчика. Тарануха б'є, є рикошет. Близніченко. Гол!
Пасує направо. Скиба. Що з подачею у Скиби? Є подача, вона проходить. Удар Габелка! І це гол! Габелок з розвороту пробиває, і Різник пропускає цей м'яч. один один Артем Габелок зрівнює рахунок на двадцятій хвилині матчу. Оце несподівано. А Скиба, виявляється, плеймейкер. Перший гол за Чорноморець від Артема Габелка. Він не святкує. Вихованець Шахтаря, він це знає, розуміє, визнає і поважає. Це дуже важливо констатувати і приємно це констатувати.
Перше забивають вони у хвилин так за вісім-дев'ять, мабуть, до фінального свистка.